Христос народився. Брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу, ми читаємо третю книгу Царств, і сьогодні на черзі друга глава. Наблизився час помирати Давиду, і заповідав він синові своєму Соломону, говорячи: «Ось я відходжу в путь усієї землі. Ти ж будь твердим і будь мужнім, і зберігай завіт Господа Бога твого, ходячи путями Його, і дотримуючись уставів Його, і заповідей Його, і визначень Його, і постанов Його, як написано в законі Мойсеєвому, щоб бути тобі розсудливим в усьому, що будеш робити, і скрізь, куди звернешся, щоб Господь виконав слово своє, яке Він сказав про мене, говорячи, якщо сини твої будуть стежити за путями своїми, щоб ходити переді мною в істині і від усього серця свого, і від усієї душі своєї, то не припиниться муж від тебе на престолі Ізраїлеві». Отаке довге складне речення. Ну і ми звернемо тут увагу на два моменти. Спочатку тут Давид проголошує фразу, яку можна назвати крилатою, вона вже звучала в Святому Писанні. А саме він каже: ось я відходжу у путь всієї землі. Путь всієї землі, фізична смерть. І люди жили вірою, праведники жили вірою, що вони повинні отримати Царство Боже. Але ще до приходу Христа в них досить, досить нечітке було уявлення, яке це Царство Боже, яке це вічне життя. І навіть з'явиться секта саддукеїв, які не будуть вірити у Воскресіння. Це вже Христос знімає покривало із Старого Заповіту і звіщає про, звіщає благовістку про те, що ми всі отримаємо, хто віруємо в Христа, Царство Боже. І друге, на що ми звернемо увагу, це те, що востаннє, коли Давид може сказати найголовніше, то він говорить Соломону про і нагадує йому про додержання Божих заповідей. Він йому не говорить про те, як треба розпорядитися майном, як треба конкретно зробити які справи, можливо, ще десь там завоювати земель, щось добудувати, щось там ще зробити особливе, щось, можливо, змінити в управлінні державою. Всього цього Давид не говорить. Давайте згадаємо, у Новому Заповіті є момент, коли до Ісуса Христа підійшли два брати і просили, аби Він розділив їм спадщину. І Христос сказав, що Він не для того прийшов на землю, щоб ділити спадщину. Що це означає?
Тут відповідь якраз і є в словах Давида. Якщо ми дотримуємося правильно закону Божого, то і будемо знати, як і країну будувати, як сім'ю будувати, як спадщину поділити. І тому що ці всі речі, вони будуть наслідком нашого життя по Божих заповідей. От і тому найголовніше це дотримуватися Божих заповідей. Ну і сказано, що не припиняться чоловіки, поки будете триматися Божих заповідей, не припиняться чоловіки, які будуть восідати на престол. Тобто вони будуть володіти цим престолом, якщо будуть володіти, якщо вірніше будуть намагатися жити по Божих заповідях. Ми читаємо далі. <clears throat> Ще ти знаєш, що зробив мені Іоав, син Саруїн, як учинив він із двома вождями війська ізраїльського, з Авениром, сином Нировим, і Амесаєм, сином Ієферовим, і як він умертвив їх і пролив кров бранну під час миру, обагривши кров'ю бранною пояс на стегна своїх і взуття на ногах своїх. Ми пам'ятаємо цей момент, коли цей чоловік Іоав вбив тих, хто були невинними. Ну і ми бачимо, що після того, як Давид сказав найголовніше, тепер можна сказати і про другорядне, яке теж є, на його думку, важливе. Вчини за мудрістю твоєю, щоб не відпустити сивини його мирно в пекло. А синам Верзелія, Галаадитянина, зроби милість, щоб вони були між тими, хто годується за твоїм столом, бо вони прийшли до мене, коли я втікав від Авесалома, брата твого. Ось ще в тебе Семей, син Гери, Веніамітянина, з Бахурима. Він лихословив мене тяжким лихослів'ям, коли я йшов у Маханаїм. Але він вийшов назустріч мені біля Йордану, і я поклявся йому Господом, говорячи: я не умертвлю тебе мечем, ти ж не залиш його е, безкарним. Тут ну, закон не можна хулити помазаника. Ми два рази верталися до тієї теми, але цей чоловік, він все-таки порушив закон. Він начебто, і можна було подумати, творив Божу волю, цей Семей, тому що треба було, щоб хтось зробив зауваження Давиду, щоб викрив його гріх, ну а потім начебто він і каявся. Ми говорили, що це така непостійність, все людина робить на емоціях, але в будь-якому випадку цей чоловік Семей порушив постанову, Божий закон, він не мав права засуджувати Божого помазаника, і тому він має теж загинути.
Бо ти людина мудра і знаєш, що тобі робити з ним, щоб звести сивину його у крові в пекло. І спочив Давид з батьками своїми, і похований був у місті Давидовому. І царював Давид над Ізраїлем сорок років, у Хевроні царював він сім років, і тридцять три роки царював у Єрусалимі. Ну і читаємо далі. І сів Соломон на престолі Давида, батька свого, і царювання його було дуже міцним. І прийшов Адонія, син Агифи, до Версавії матері Соломона і поклонився їй. Вона сказала: чи з миром прихід твій? І сказав він: з миром. І сказав він: у мене є слово до тебе. Вона сказала: говори. І сказав він: ти знаєш, що царство належало мені, і весь Ізраїль звертав на мене погляди свої, як на майбутнього царя. Але царство відійшло від мене і дісталося братові моєму, бо це було йому від Господа. Тепер я прошу тебе про одне. Не відмов мені. Вона сказала йому: говори. І сказав він: прошу тебе, поговори з царем Соломоном, бо він не відмовить тобі, щоб він дав мені Авесагу, сунамитянку, за дружину. Знову тут Авесага. І е- загинеть Адонія через Авесагу. Він просився, після того, як Соломон став царем, аби його лишили в живих. Він схопився за ріг жертовника, але потрібно було, щоб після того він насправді продовжив перебувати от в такому стані покаяння, так би мовити. Тобто, ну, якщо ти просиш пробачення, то відповідно і намагайся жити по твоїх словах. Але ми бачимо, що Адонія все-таки не може змиритися з тим, що начебто і він мав бути царем, це він так уявляв, на те не було Божого промислу. І тепер він вимагає, аби йому віддали оту дівчину, яка була біля Давида, Авесагу. Ну, це теж, все ж таки, вона ж, як би не було, була наложницею твого батька. Ну і бачимо. Тут, знову ж таки, людина сама собі створює велику проблему. В його поступку немає послідовності. Він тримався за жертовник, він рятувався, він просив прощення, але він тепер не є послідовним. І він знову показує, що його душа сповнена спротиву проти того, що відбулося.
І сказала Версавія: добре, я поговорю про тебе з царем. А чому сам не пішов? Ну, знаєте, от через жінку, якось через маму, думають, що так можна буде повпливати на царя, шукають якісь шляхи, як би то обійти ситуацію. Ну, можливо, тут не зовсім доречно, але скажу, дуже часто бувають, на превеликий жаль, парафіяни, які рідко ходять до храму, але, ну, по традиції знають, треба охрестити там, щось треба звершити. І вони самі не приходять, а присилають бабцю. Ту бабцю, яка ходить постійно до церкви. Ну, це так Адонія теж робить через когось, але це не вирішує проблему. Ну, присилають бабцю до священника, щоб домовитися так, ну, щоб бабця задобрила, вона ж в храм ходить, ну, от, підтримує священника. От, ну, от, ситуація подібна. І е, увійшла Версавія до царя Соломона говори, говорити йому про Адонію. Цар встав перед нею і поклонився їй, і сів на престолі своєму. Поставили престіл і для матері царя, і вона сіла праворуч від нього. Тобто шана мамі дається. А це не випадково. Ми зараз далі побачимо. Це не випадково підкреслено, що раз вона прийшла до царя, і вона мама царя, її, як мамі царя, дали шану. Сів на престол Соломон, збоку сіла і мама. Але як буде далі? І сказала: я маю до тебе одне невелике прохання, не відмов мені. І сказав їй цар: проси, мати моя, я не відмовлю тобі. І сказала вона: дай Авесагу, сунамитянку Адонії, братові твоєму, за дружину. І відповідав цар Соломон і сказав матері своїй: а навіщо ти просиш Авесагу сунамитянку для Адонії? Проси йому також і царство, тому що він мій старший брат. І йому е, е, священик Авіафар і Іоав, син Саруїн, воєначальник друг. Отже, Соломон показує, що він має досить е, е, рішучий характер, на відміну від Давида. Він дає шану мамі, але каже, ну, я є цар, і я буду вирішувати, як правильно поступати в цій ситуації. І це дуже добре. А чому отак? Давайте ми коротенько постараємося поговорити. На життя людини впливає її середовище, де вона виховується, за яких умов. І от Давид, він був пастушком.
Звичайним пастушком. І тут виявилося, що йому потрібно було сісти на царський престіл. І от він все життя, мабуть, не вважав себе достойним цього престолу. Він так якось і поводився. І тому дуже часто в нього проявлялася оця нерішучість. Він не завжди знав, як правильно поступити. Таке Богу подобалося, тому що це означало, що він має смирення. А от вже Соломон виріс при царському дворі, і він бачив, що, в принципі, йому коряться слуги, значить, що його тато віддає накази, і хтось їх виконує, і це для нього було, ну, стереотипом. І тому він себе відчуває на престолі більш впевнено і рішуче. І от перший приклад – мама, та, яка могла б начебто на нього повпливати, але Соломон показав свою досить тверду позицію у вирішенні даного питання, і не тільки цього, і в подальшому у нього так і буде. І поклявся цар Соломон Господом, говорячи: те і те нехай зробить зі мною Бог, і ще більше зробить, якщо не на свою душу сказав Адонія таке слово. Тобто він сам собі виніс вирок. Як ми вже про це сказали. Нині ж живий Господь, який укріпив мене і посадив мене на престолі Давида, батька мого, і який влаштував мені дім, як говорив він. Нині ж Адонія повинен померти. Це справедливо. І тут, знаєте, не можна ховатися у Бога за пазухою. От те, що він взявся за ріг жертовника для спасіння, це не означає, що, значить, він точно має бути прощений. Чому? А тому, що він не перемінився. Юда теж розкаявся, але не покаявся. Він то розкаявся, він зрозумів, що він вчинив, але лихе в нього серце, його серце не перемінилося. І він пішов і удавився. Оце те саме з Адонією. Треба було перемінитися і сидіти, жити, Бога славити, царя підтримувати. А йому ще щось там захотілося. Ну, і маємо наслідок. І послав цар Соломон Ванею, сина Іодаєвого, який уразив його, і він помер. А священнику Авіафару цар сказав: іди в, в Анафоф на твоє поле, ти гідний смерти, але в даний час я не умертвлю тебе, бо ти носив ковчег владики Господа перед Давидом, батьком моїм, і терпів усе, що терпів батько мій. І відсторонив Соломон Авіафара від священства Господнього. І сповнилося, і сповнилося слово Господа, яке сказав він про дім Ілія в Силомі. Чутка про це дійшла до Іоава, бо Іоав схилявся на бік Адонії, а на бік Соломона не схилявся. І втік Іоав у скинію Господню і схопився за роги жертовника. І донесли царю Соломону, що Іоав утік у скинію Господню, що він біля жертовника. І послав Соломон Ванею сина Іодаєвого, говорячи: піди, умертви його і поховай його. І прийшов Ванея в скинію Господню і сказав йому: так сказав цар, виходь. І сказав той: ні, я хочу померти тут. Ванея передав це царю і, говорячи, так сказав Іоав. І так відповів мені. І цар сказав йому: зроби, як він сказав, і умертви його, і поховай його. І зніми невинну кров, пролиту Іоавом, з мене і з дому батька мого. Бачимо, що і цей чоловік теж ховався за ріг жертовника, але провина його була велика, і тому він теж зазнав смерти. Нехай поверне Господь кров його на голову його за те, що він убив двох мужів, невинних і кращих за нього, вразив мечем без відома батька мого Давида, Авенира, сина Нирового, воєначальника ізраїльського, і Амесая, сина Єферового, і воєначальника юдейського. Нехай обернеться кров їх на голову Іоава і на голову потомства його повіки. А Давиду і потомству його, і дому його, і престолу його нехай буде мир навіки від Господа. І пішов Ванея син Іодаїв, і вразив Іоава, і умертвив його. І він був похований у домі своєму в пустелі. І поставив цар Соломон Ванею сина Іодаєвого замість нього над військом. І управління ж царством було в Єрусалимі. А Садока священника поставив цар первосвященником замість Авіафара. І дав Господь Соломону розуміння, мудрість дуже велику, і обширний розум, як пісок при морі. І Соломон мав розум вище за розум усіх синів Сходу і всіх мудрих єгиптян.
І взяв за себе дочку фараона і ввів її в місто Давидове, доки не побудував дому свого і, по-перше, дому Господнього, і стіни навколо Єрусалима. За сім років закінчив він будівництво, і було у Соломона сімдесят тисяч чоловік, які носили важкі речі, і вісімдесят тисяч каменосіків у горах. Зробив Соломон море, і підпори великі, лазні, стовпи, джерело на дворі і мідне море, і побудував замок, і укріплення його, і розділив місто Давидове. Тоді дочка фараона перейшла з міста Давидового в дім свій, який він побудував їй. Тоді побудував Соломон стіну навколо міста. І приносив Соломон тричі на рік всепалення і мирні жертви на жертовнику, який він спорудив Господу, і куріння звершував на ньому перед Господом, і закінчив будівництво дому. Головних представників над роботами Соломоновими було три тисячі шістсот, які керували народом, що виконував роботи. Побудував він Асур, і Магдон, і Газер, і Вефорон Вишній, і Валааф, і Валалаф. Але ці міста він побудував після побудови дому Господнього. Тут кілька разів згадується, що все-таки спочатку він будував дім Господній, і це була мрія Давида, яку він не зміг реалізувати, хоча він розпочав будівництво. Ми знаємо, що там згадується вже наявність храму при Давиді, але Соломон, Соломон розбудував цей храм так, що він своєю красою прославляв Господнє ім'я, і багато хто приходив з інших країн для того, щоб подивитися на цю красу і на цю велич. І стіни навколо Єрусалима. І ще за життя Давид заповідав Соломону, говорячи: «Ось у тебе Семей, син Гери, сина Єменеїного, з Бахурима, він лихословив мене тяжким лихослів'ям, коли я йшов у Маханаїм. Але він вийшов назустріч мені біля Йордану, і я присягнув йому Господом, говорячи: я не умертвлю тебе мечем, ти ж не залиш його безкарним, бо ти людина мудра і знаєш, що тобі робити з ним, щоб звести сивину його в крові у пекло. Послав цар і покликав Семея і сказав йому: побудуй собі дім в Єрусалимі і живи тут, і нікуди не виходь звідси.
Ми зараз побачимо ще одну закономірність, це вже втретє поспіль у цій главі показано, що, в принципі, дається шанс людині, як позбутися покарання, але для того, знову ж таки, треба перебувати вже в іншому стані і показати, що ти справді сокрушаєшся в тому, що ти раніше зробив, і ти більше не хочеш повторювати якісь свої погані вчинки, і ти змінився всередині, у своєму серці. От як буде із Семеєм? Зараз ми прочитаємо. І знай, що в той день, у який ти вийдеш і перейдеш потік Кедрон, неодмінно помреш, кров твоя буде на голові твоїй. Це епітимія, дана Семею. Чи витримає він цю епітимію? Йому дається шанс. І сказав Семей цареві: добре, як наказав господар мій цар, так зробить раб твій. І жив Семей в Єрусалимі довгий час. Але через три роки трапилося, що у Семея двоє рабів утекли до Анхуса, сина Маахи, царя Гефського. І сказали Семею, говорячи: ось раби твої в Гефі. От треба вміти розрізняти, чому щось стається. Це була спокуса для Семея. От вони втікли, щоб його спокусити. І треба завжди добре обміркувати свої поступки. Що то за спокусливі у нас бувають наміри, думки, з якого джерела вони походять і до чого нас можуть привести. Тому оці церкви, аскети е, приклали дуже багато зусиль для того, щоб вміти розрізняти всякі ідеї, які приходять до нас. Бо на перший погляд вони спочатку можуть бути зовсім наївні, ці ідеї. І здавалося, та нічого поганого не буде, якщо я зроблю те чи інше. Але потім є гіркі наслідки. От дуже важливо вміти розрізняти, що ми хочемо зробити і чому складаються певні обставини, і коли себе треба з тим стримати від певних подій. І встав Семей, і осідлав осла свого, і вирушив у Геф до Анхуса шукати рабів своїх. І повернувся Семей, і привів рабів своїх з Гефа. І донесли Соломону, що Семей ходив з Єрусалима у Геф і повернувся. І, пославши, покликав цар Семея і сказав йому: чи не клявся я тобі Господом, і чи не оголошував тобі, говорячи, знай, що в той день, у який ти вийдеш і підеш куди-небудь, неодмінно помреш.
І ти сказав мені: добре, навіщо ж ти не дотримав наказу, який я дав тобі перед Господом із клятвою? І сказав цар Семей: ти знаєш, і знає серце твоє все зло, яке ти зробив батькові моєму Давиду. Нехай же поверне Господь злість твою на голову твою. А цар Соломон нехай буде благословений, і престіл Давида нехай буде непохитним перед Господом повіки. І повелів цар Ванеї синові Іодаєвому, і він пішов і вразив Семея, і той помер. Ми закінчили читання другої глави третьої книги Царств. Христос народився.